І, знаєте, із ними відпочинок якісний, надійний і максимально комфортний. Список найкращих турагентств України назвали на сьомій професійній церемонії нагородження, і яку організував один із найбільших туроператорів на райському острові Кіпр.
Там пощастило побувати і журналістам «Сніданку», а також Анатолію Анатолійовичу.
Так.
Про наш робочо-курортний вікенд дивіться далі.
До сонця, моря і пальм із осіннього Києва сніданок повертається у літо.
Летимо на Кіпр, летимо, тому що там буде цікава церемонія нагородження найкращих туроператорів України, турагенцій. Ну і нас запросили взяти в чому, в цьому участь. Я буду ведучим.
Але й на невеличкий відпочинок Анатоліч також сподівається.
Я буду просто біля води читати Гаррі Поттера, дочитувати останній роман.
Церемонія нагородження туристичним «Оскаром» розпочнеться за декілька годин. Є час, аби спробувати місцеву кухню, полежати на пляжі і скупатись у теплому морі наприкінці жовтня. Вечірні вбрання вже готові, кришталеві статуетки виблискують на світлі софітів. І ще трохи, і вони дістануться переможцям, кращим з кращих.
Travel Professional Awards двадцять тринадцять.
Номінанти хвилюються, як голлівудські зірки перед «Оскаром».
Мы готовились к этому целый год, поэтому для нас это переживаем.
Это событие, которое заслуживает похвалы и особого внимания.
Я думаю, что сегодня дебютантов будет очень много, и вы тоже получите свою лепту славы.
сімнадцять номінацій від прориву року до динаміки розвитку.
Сейчас собралась элита туристического бизнеса Украины. И мне безумно приятно видеть эти лица.
Есть к чему стремиться, есть к чему дальше идти.
Она является как лакмус, своего рода лакмусовой бумажкой того, как мы работаем.
В прошлом году нам не было награды, но нас позвали. В этом году нам еще и награду дали.
Окрема премія за розвиток туристичного напрямку на Кіпр. За даними страхових компаній, саме цей острів стає все популярнішим серед українців.
В літній напрямки була Болгарія. Після цього став Кіпр, навіть Греція почала поступатися.
Мы отличаемся сервисом, э, инфраструктурой и подход к туристам, э, кипрское гостеприимство.
Під спів учасниці «Голосу країни» Вікторії Олізе свої нагороди отримали більше двох десятків турагентств. Це саме ті компанії, яким можна довірити свій відпочинок.